По завершенні гри. Чому саме ось така от зміна назви відбулася? Атакує зараз Штурм і що забиває все-таки команда. Відзначається голом четвертий номер колективу. Якщо не помиляюся, якраз саме він відзначився. Ні, все-таки 20-й. 20-й номер. Просувається вперед зараз команда Штурм і що не забиває Лука. Зараз він може розгортати наступ своєї команди. Іваненко пробиває, але не відзначається голом. Ця команда. Перехоплення. Чуцький. Чуцький може віддати передачу. Чуцький забиває. Забиває Ловенко. Максимально. Перехоплення. Атакує Штурм, але зараз із м'ячем. Команда суперника ненадовгий проміжок часу відзначається голом. У цій ситуації гравець під 16 номером. Переглянути. Отож, завтра у нас відбудуться матчі між Галицькою Здобою 2 та ICOOLA. Крім того, подивіться, який момент забиває Печеришний. Два м'ячі сьогодні у його активі вже. І немов Кріштіану Роналду зараз святкує цей забитий м'яч Терти. Дуже витончений епізод, але продовжує атаку команда Штурму. Кудима. Отож, до решти протистоянь, які відбудуться завтра. Крім того, GTL зіграє із Копа і зараз забиває Снітко. Відзначається голом команда Електроконик. Прем'єрний м'яч у новому чемпіонаті забиває колектив Електро. Трішки поквапився, ну але бачимо, як сталося, так сталося. Контратака Штурму і забиває цей колектив. Ну, бачимо, з нічого виникають ось ці от моменти. По суті, сьогодні все команда забиває, майже все, так, можливо.
Леськів. Медвідь дуже тонко зараз зіграв. Пробиває у цій ситуації. Команда Електроконик. Друга спроба пострілу. Забиває все-таки Снітко. Відзначається голом другим у цій дуелі Електроконика. Рахунок у матчі. Перехоплення. Тепер Іваненко з м'ячем. Іваненко. Удар по воротах від Іваненка. Який сейв зараз здійснює Хімій. Просто браво. Голкіпер Штурму. І одразу ж починається наступ Штурму. Просувається вперед. Пас на фланг. Чуцький. Класно діяв і, відповідно, ліквідував цю загрозу. Леськів. Музика. Музика! Забиває Іваненко. 3-5 рахунок у нашій грі стає. І це вже набагато цікавіше. Це вже однозначно означає. Епізоді. І забиває Снітко. 4-5. Це вже максимально цікаво. Гандикап лише в один забитий м'яч зараз залишається на табло. І, певна річ, незадоволений зараз. Скоріше за все, на Іваненка. Кудима. Але не зумів дістатися до м'яча. Порожні ворота і забиває все-таки Національна академія сухопутних військ Штурм. Відзначається голом третій номер команди Іван Щапінський. Тут удар в Іваненка. Пробиває Печеришний, відзначається голом. Хет-трик у його виконанні сьогодні. 4 голи у попередній зустрічі. Зараз хет-трик 7 загалом забитих м'ячів. Демонструє і дарує солідну впевненість саме команді Національної академії сухопутних військ. Штурм пробиває. Щапінський. Щапінський зараз на ударній позиції. Віддає все-таки передачу на партнера, і той забиває. Відзначається в унісон із фінальною сиреною Захар Мельниченко. 8-4. До нових насичених протистоянь ICOOLA Business League.
Ти називаєш акула чи айкула?